Дивіться, яка гарна колода карт, називається Artisan, і зараз цією колодою карт я вам продемонструю дуже класну карткову маніпуляцію, яка частково буде автоматичною. Але перед цим ми, звісно, трохи перемішаємо наші карти, наприклад, ось таким от чином. Після чого я витягну із цієї колоди тільки одну карту, яка буде моїм передбаченням на увесь цей номер. Я її покладу ось тут, а далі глядачу по традиції потрібно обрати якусь рандомну карту. Зараз це буду робити я. Якщо поряд були б ви, зробили б ви, і нехай це буде, наприклад, ось ця карта. Це у нас туз пік. Абсолютно непоганий вибір, але далі буде цікавіше. Ми повинні будемо засунути нашого туза пік в будь-яке рандомне місце в колоді, наприклад, ось тут. Наприклад, в цій частині добренько, але єдина умова в цьому фокусі, що туз пік повинен бути перевернутий, тому ми його і перевернемо ось таким чином. Але фішка в тому, що ми зупинились в рандомний момент. Ну там, де ми зупинились, звісно, були додаткові два тузи. І моє передбачення на увесь цей номер також, звісно, був туз. Але це ще не все, я розумію, що непогано виглядає. Ти зараз, до речі, підпишись на канал та постав вподобайку цьому відео. А ми зробимо ще дещо. Туз черві у нас уходить в цю частину, туз хрестів в цю частину колоди, туз бубни ще нижче і туз пік взагалі майже в самісінький кінець. Дуже добре видно, що вони пішли до нас в колоду. А далі цю колоду, звісно, по традиції ми ще декілька разів перемішаємо. Після чого можемо ще навалити ось так. Але головне що? Знайти далі наші чотири тузи. Можна хоча б два. Що треба зробити? Я зараз ось таким чином скидаю карти на стіл, і глядачу потрібно буде мене зупинити в будь-який момент, коли він тільки забажає. Наприклад, він хоче зупинитись тут. Добренько, на цьому етапі ми зупиняємось. І далі цю конкретну групу карт нам потрібно розбити на дві стопки. Один, два. І ось таким чином ми повинні дійти до кінця наших карт, розбивши їх на дві стопки. І, звісно, в кінці нас будуть чекати два тузи. І на інші стопки двох також будуть ще додаткові два тузи. І це дуже добре видно. Напиши в коментарі, як тобі такий фокус.